Доброго всім дня. Сьогодні хотів би показати і обговорити тему плугів, як ми вийшли на хороший німецький якісний плуг. От і ми з плугом практично закінчили цей сезон. Є в нас ще один городик, який треба доорати, але зоремо його пізніше, бо там ще соя не зібрана. Не наша соя не зібрана. Плуг в такому у нас зараз стані. Таке все в землі. Всюди напаковано. У нас дуже болото, як всі знають, всюди. Бачите, як кидало, всюди болото. Але зараз ми будемо чистити, шкрабати. Хотіли помити, але, на жаль, світла немає, щоби помити, то будемо тільки пообчищаємо все. Навірно, що вже промастимо його, щоб поставити потім, якщо будемо ще раз орати, будемо ще раз чистити і шкрабати, бо хочемо з складу його вже поставити на двір. От у нас тут в складі стоїть. Там трошки ячмень стоїть, ну то ячмінь рибі буде, бо грязний ячмінь поганий. Ось так з цієї сторони виглядає, бачите, все таке грязне, дуже багато землі. Ну, будемо чистити і тоді знімлю, покажу такий огляд детальний, наскільки такий агрегат є практичним і які він має переваги перед іншими. Ну і бувають і недоліки, покажу недоліки. Чистимо ми зазвичай, ну, як і я думаю, всі. Монтіровкою поскидали оцю землю, бачите, вже скільки землі з травою всередині. А тоді проходимо щіткою такі, де там, от, наприклад, видно, воно сухеньке, гарно чиститься, де болти, де різьби, таке, щоб воно було потім реально його розкрутити. Ну і самі вже полиці також прочищаємо, щоб вони були чисті, щоб їх можна було помостити. Проходимо по рамі, також, щоб воно вигляділо трошки краще. От то їхали там дуже, дуже болото таке рідке було. І воно таке все забризгане вийшло за дощом, дощ мрачив. От наша наклеючка.
Фірменний німецький плуг. Продовжимо наш огляд плуга. Плуг називається Кроне Бернард. Зараз наведу. Ось тако Бернард Кроне. Навіть є номер, але номер я вже не можу нічого знайти. Пише Made in Germania. Виготовлений в Германії і привезли мені його також з Германії. От ми вже помастили полиці і колесо, і польові дошки. Польова дошка задня довга, цих дві коротші. В загальному ось він виглядає отак. Тепер перейдемо до деталів. Саме таке, що перше хотів би звернути увагу, що навіска на тракторі, не треба крутити там її вправо, вліво, вперед, назад. Ось вона рівно. Тобто тяги рівні. Вон, бачите, навіть гайка трошки відкрутилась, тобто воно, коли йде в холосту, розкручується, не зажав десь гайку. Тобто, якщо цю гайку піджати, взагалі просто рівненько має бути продольні тяги. Чіпляєш, а за рахунок оцього механізму, ось цього механізму, він дає оцей угол. Далі палець. Палець йде спеціальний, от йде цей обичний від центрального вінта, який сюди з трактором їде. А тут палець спеціальний, тут тоненький він йде, всередині він грубший, як звичайний цей, а тут от вірше грубший. Йде от ручка, яка виставляє положення плуга, захват менший, більший. Причому суттєво міняє. Я не міряв скільки сантиметрів, але до сантиметрів хвіст забігає десь 10-15 сантиметрів. І воно все працює. Все провертається, все працює. Рама, ну, дуже, дуже порівняно, от це в сантиметрах. Зараз скажу, що це виходить в сантиметрах. Ну, це дуже, Рама невелика. Це в нас 65. 65 на 85. 65 на 85. Але вона дуже гарно і грамотно придумана. І її дуже достатньо для цього плуга. Ця тяга також регулюється. Є різьба, що на дуже багатьох плугах немає такої регулювання. Порівнюємо, ну, з нашими класичними плугами, наприклад, для таких простих ну, господарств, хазяїв, таких як я і тому подобні, під трактор МТЗ, ЮМЗ. Беремо плуги, це плн 335, Бомет 330, 335, щось такого. Одеські ще плуги є теж. І 2,20, і 2,25, і 3,30, і 3,35. У них є різні теж плуги. Зараз до них теж дійдемо. От така загальний такий вигляд. Ну, вигляди дуже, дуже так по-простенькому. Але працює він дуже на відміну. Дуже гарно він залазив в землю. І за рахунок оцієї такої довгої перевернутого отвала. Бачите, я вам покажу. Перевернутий довгий отвал. Сам плуг довгий, от угли, городи орати, то, ну, можливо, ну, це один із таких, ну, мінусів для городів. Будемо казати, так само на полі заходить, багато треба 5 разів відорувати, бо він довгий. Плюс колесо ззаду. Колесо ззаду не дає зразу зайти на всю глибину, поки колесо трактора не впаде вниз. Це по рамі. Але рама, чого вона не боїться нагрузок, бо тут є дуже важлива деталь. А важлива деталь покажу на середньому корпусі. Ось болт великий і два маленьких. От стойка. Ну, стойка взагалі тут 2 см на 7. Така стоечка. Я пробував орати, скиби рве, але все одно оре. Більше, чим може він залізти, він не залазить теж, будемо так казати. Як буває таке там, що дуже сухе, теж він там сухе не буде вже дорогу орати. Ну, пробував дороги, ну, так само, де промокше. Дорогу не може туди залізти, там щось десь вірвати. Хоча я не боюся, наприклад, бо він не вірветься. Чого не вірветься?
Неодноразово в мене було таке, що пеньок зачіпляв, потім орав один там, територія бившої якоїсь там, ну, коло складів, коло майстерні, якийсь уголок був в землю забитий. Було таке, що просто настільки десь дорога була, і корпус, я не пам'ятаю, якийсь середній чи задній, тільки раз відсікає оці два болти, відсікає, цей лишається і його хоп, вивернуло. Все лишається цілесеньке, а відсікає цих два болта і вивертає. Причому це без такого аж сильного зусилля на трактор. Ну, цього року ніде не відсікло, бо настільки болото, що просто трактор буксує, а не може потягнути. Коли сухо було, наприклад, торік ми орали, сухіше було, то три рази за рік в мене відсікло корпуса. Вожу з собою просто болтики, взяв ключі, пробой, вибив все старе, поставив назад корпус і закрутив далі. Це дуже велика перевага відносно других плугів, які в мене були. У мене їх було три: Бомет, ПЛН і Одеський. Значить, по тих всіх плугах і цей плуг, ну, дуже велику перевагу має. Якщо ще з Бометом оригінальним його можна рівняти, то з Одеським і ПЛНом, ну, дуже далеко не рівняти. Не рівняти, по тому, що як він гарно перекидає землю, я подобавляю відео після огляду, подобавляю відео, як він оре під горбок, по рівному, з горбка, цілину, приорує сою. Ну, просто немає якихось там питань. От цілину я добавлю відео, де ми орали цілину, і вторік так само орали цілину, переорали. Весною легесенько культиватором ґрунт, який без коріння, закультивували і можна сіяти. Перекидає, ну, під 90% всього внизу, а чиста земля, чистий ґрунт зверху. Це по плюсах. Недолік, який я бачив недолік, це трошки, зараз покажу леміш. Леміш, новий леміш. Десь у нас є нові леміші. От зараз я покажу нові леміші. Нові леміші продаються без проблем, отвали так само можна не боятися, просто хтось може боїться купити такого плуга, бо не знайде, леміші є до всіх, а отвали роблять, ну, на виставці був в Вінниці, була компанія, яка робить в нас в місті, є, де роблять до будь-яких плугів, привозиш свій і виготовляють з цього текрону. От Поставлю таку, щоб було видно. От такий леміш. Він йде на два болти, які сходяться з дирочками корпуса плуга. А там ще отут третя має бути. Ну, нема таких з третьою дирочкою. Хіба самому робити. І от можете подивитися, наскільки той вже стертий. Нема цього язика. Вон, бачите, нема язика. Це новий був леміш, за рік він стерся. Ой, от цей так само. Нема нічого, і дивіться, який цей, наскільки ширший. І такий язик, а там нема. Так що стирається метал, нагрузка добра, працює сильно, значить. Так що леміші є, отвали міняються без проблем. Значить, що я хотів сказати ще по лемішах. Леміші є, але вони трошки коротші. І я замітив цього року, вон, бачу, вже покрасив, все чорне вийшло. Світла немає, що включити. От я його трошки доварую. Тут доварив 6 сантиметрів, чи 7, 6 чи 7 сантиметрів доварив. Но можна сантиметрів 5-6. Тут вроді 7. 6, 5 чи 6 сантиметрів треба доварувати. Так само там треба доварувати. Бачите, воно навіть видно, як гризе його отуто. От покажу. А от видно трошки. О, як гризе, із-за того, що його трошки не вистачає. Ну, нема таких точно, як до цього плуга, а це якісь інакші трошки. То треба доварувати. Плюс отвали в мене вже теж стерті, наварені. Це просто для приклад для тих, хто може там не знає як, чи боїться наварити. Вон в мене наварений і цей, і цей, і той трошки наварений. Без проблем відпрацював рік, бо це понаварував цього року. Колесо. Регулювання колеса. Теж, бачите, тут такий був вал, гайка. Воно трошки в мене згризло різьбу тут. Просто не вистачає часу переробити, десь завести в токарню. Посверлив дирочки і шайбою підкидаю, яку треба глибину. Підкидаю шайбою. І загальне таке правило, можливо, комусь пригодиться з тим, що я стикнувся. Коли ставиш плуг, різний плуг, різний виробник, потрібно, щоб таким методом виставити, поставити, вчепити на навіску плуг, чуть-чуть підняти, щоб середина плуга, де кріплення центрального вінта, було точно проти центрального вінта. Тоді Тоді от оце місце, оця ямка тут має зійтися з внутрішньою стороною колеса. Якщо він трошки натягується, то там чуть забігати може на колесо сантиметра 3, а він трошки тоді натягнеться. Тоді треба міряти від центра трактора, коли оце виставили праве колесо, тоді від центра трактора до правого колеса поміряли скільки, і від центра тоді до лівого колеса поміряли і поставили так само. Тоді він буде йти правильно. Якщо ви колесами не регулювали ніколи до свого плуга, він не буде йти правильно, він буде розвертати, кидати, рвати. Я не одне відео передивився, як рут, пускають руль і йде трактор без проблем. Ну ніхто не міг пояснити, і я не міг знайти. Мені пояснив інженер з Кам'янця-Подільського заводу. Я зв'язався з ними, мене не йде, і все, їхній плуг купив. І він мені розказав таку річ. Коли я вийшов з ними на відеозв'язок, він мені розказав, що має отак бути виставлено. Коли я виставив так, в мене трактор йде просто без проблем, чи то мокро, чи то болото, чи то твердо, він просто буксує. Да, коли одне колесо буксує, трошки його провертає. Коли два колеса на блокіровці однаково буксують, його взагалі не провертає. Якщо не буксує, то він просто гарно йде рівненько, нема питань. Но така технологія виставляння. Хтось перевірить, хтось щось напише, як він виставляє, і буду радий почитати і подивитися, але я перевірив такий метод, дуже якісний, дуже корисний. В мене тут вчіплена сітка, як ми кажемо, хто як ще їх називає. Бо колесо слабовате, будемо казати відверто, колесо слабовате. Вчепив сітку, ну і цього року дуже болото, просто дуже болото. І блокіровка в мене працює. До речі, я знімлю окреме відео, покажу, як працює блокіровка. Поставив я сучасне рульове з циліндром. То розкажу відео, знімлю відео, яким методом ми зробили блокіровку. Оригінально, по заводському, дуже гарно вона працює, ніде нічого не тече, гарно включається, гарно виключається. А тепер далі продовжуємо нашу думку. Так що, коли виставите обидва колесі, то плуг горе дуже добре, дуже якісно.
Є три масльонки, яких треба мастити. Так що хотів би я зробити висновок такий, що якщо хтось вагається про плуг, не може орати, плюс ще одна перевага така цього плуга, що він набагато меншу нагрузку дає на трактор. Ну, дуже багато меншу нагрузку дає на трактор. Його легше трактор відтягнути. Не знаю за рахунок яких там моментів, але він набагато легше йде відносно ПЛН. Бомет, ну, плюс-мінус, а оригінальний бомет, бо є бомети два. Є підробка і оригінал. І з ПЛНом то цей набагато легше йде. Так що я думаю, якщо хтось боїться купляти, купляйте, не бійтеся, працюйте, наваруйте, перевагу велику дає. Ну і я купив за адекватні його гроші, не страшні там такі гроші, а чуть-чуть дорожче ПЛН, звісно, але, ну, я ним задоволений. Підписуйтесь на канал, переглядайте відео, буде цікаво. Продовжуємо працювати, жити, боротися за мир. Дякую всім.